Я намалювала калину, маки та флаг України.
Я мого дядя.
Які теж служать, так? У нас ще діти усі, що писали з побажаннями кожному захиснику. Значить, ми зберемо ваші малюнки, хто захоче віддати малюнки свої разом з листівками, передамо нашим захисникам, які боронять Херсонщину.
Які гарні у вас малюнки. Ми з ювенальної поліції. Всі знають, що таке ювенальна поліція, так? Ювенальна поліція – це дитяча поліція. Так? Це поліція, яка дружня до дітей. Завжди відкрита до дітей, завжди допомагаємо дітям. Так що, якщо у вас є якісь питання до нас, будь ласка, звертайтеся. Хтось може щось хоче спитати, може хоче розказати.